Як на фронті реагують на останні корупційні скандали? І чи є там така ситуація, коли хлопці кажуть, поки ми тут воюємо, там в тилу активно крадуть?
Такого, щоб хтось там айда на Київ щось там воювати, ну, такої маячні немає, тому що всі розуміють, чим це закінчиться. І це, в принципі, те, що ми майже вже добиваємося, що в Росії такі лунають заклики. І це значить, що ситуація дуже погана.
Морально-бойовий дух, на нього це якось впливає?
Ну,
Ну, те, що взагалі, те, що відбувається в тилу.
впливає, ні, впливає дуже сильно. Впливає дуже сильно, тому що якщо, наприклад, не буде репресій і націоналізації, або, як я називаю, ресоціалізації суспільного ресурсу, який був розкрадений регіоналами ОПЗЖ і оцим іншою, якби наволочю, якимись шахраями, шулерами, то в певний момент же ж вони почнуть там, ну, там, станом на літо, вони почнуть десь впливати вже тут в Києві. Чим далі буде війна відсуватися, вони тим більше будуть тут розправляти якби крильця або п'ятачки і показувати, якби, що, ну, вони чекають уже там як когось якого. Ну, от Вадим Стовар, один там з топ-5 <laughs> найкращих волонтерів в Україні. Це депутат ОПЗЖ, така присоска Медведчука, його мопс. Не бойовий, а такий корупційний мопс Медведчука. Новінський вважався теж якимось там суперволонтером, тобто він там проходив в цих списках, його публікували ці дані, по-моєму, Forbes чи хто. От у нас такі волонтери. Тут, в принципі, якщо б Медведчука не поміняли, то він би зараз теж був одним з топових волонтерів, я думаю. Зараз би він десь там собі знайшов батальйончик, приніс би туди пару тонн тушонки. І отакі речі, звичайно, якщо не будуть тривати, це чистої води вже компетенція йде вищого політичного управління держави, політичного керівництва держави. То це має бути наказ Зеленського, а Служба безпеки, там інші якісь там підрозділи мають це реалізувати. То це впливає сильно, це підриває бойовий дух, якщо не буде.
А як ти взагалі ставишся і сприймаєш цю антикорупційну активність? Це показуха чи реальний намір?
Ні, ну, ми бачимо, результати непогані зараз є такі. Вони середнього рівня, але вони є. Тут важко розібратися, треба просто знати системно, да, скільки крадеться і які перебити в цьому от, ну, логістичні ланцюжки, щоб припинити якісь масові процеси. Можна безкінечно хоч розстрілювати на Майдані корупціонерів, буде виглядати все дуже красиво, але основна корупція буде десь там такими величезними пластами вона протікати. Це предмет аудита вже відповідних органів, там, скажімо, навіть внутрішньорозвідувальних, да, тому що це має знати там ДБР, там НАБУ, вони мають розбиратися в цих речах. Ну, мало, звичайно. Я не знаю, тут важко давати якийсь формат, як це має бути реакція суспільства. Но зараз, от я думаю, не тому, що ці розслідування про картоплю, а тому, що <laughs> я просто дізнався ще до картоплі про деякі там справи, масштаби цих розкрадань там, на тендерах і так далі. І я розумію, що, ну, це вагомо. Це, скажімо, можуть бути цифри, які реально, Ну, би могли би десь там на четверту частинку у нас буде більше чогось закуплено. А четверта частинка – це дуже вагомо. Відповідно, я раніше виступав за те, щоб нам зараз на це не витрачати якби час і емоції. Ну, тобто мають працювати державні органи, але на це не фокусуватись. Можливо, зараз уже, ну не зараз, після березня, коли буде відбито оцей от етап, цю навалу, то після березня, можливо, да, треба на цьому напрямку сфокусуватись більше.
Ти ж розумієш, що я питаю не про особистостей, а про систему. Я маю на увазі, що, ну, особистостей можна, хоч як ти кажеш зараз тут.
Да. Ні, я просто кажу, наскільки от зараз можна зробити ж там режим там нульової толерантності от, і таку робити там антикорупційну там зачистку. Скажімо, станом на червень, там, на травень, можливо, навіть на серпень, це було не актуально. Тому що були набагато важливіші задачі, і розхитування системи за рахунок цього було не шкідливим. На даний момент в кількість втрачених коштів вона вже становить загрозу якби погіршенню динаміки якби нашої перемоги. Тому, можливо, якийсь локальний геноцид чиновників і депутатів варто було б зробити. Його, в принципі, завжди треба робити, тому що пролита кров людей, яких приходять до влади, і з яких більше приходять, щоб покрасти або жити добре, то вони все одно будуть жити добре. Але якщо б частинка з них зазнала кривавих репресій, це би дуже сильно тонізувало усіх інших.
А що ти маєш на увазі, зазнала кривавих репресій?
Ну, в будь-якому формі, законними, народними, це ж вже як піде саморегуляція системи.